Тимчасова глава, пісня про зубра. Отримуємо премій танк безкоштовно, да? Давайте дивитися.
Незабаром стартує тимчасова глава 11-го сезону бойової перепустки «Пісня про зубра».
Що тут за глави такі?
В ній у вас з'явиться можливість отримати
Так, підождіть. Незабаром я провтикав календар.
перепустку. Незабаром стартує тимчасова глава
З 21 числа. Ну, як я й говорив, що... А, це липня, виходить. Я думав, в серпні. Окей, я думав, в серпні, то окей.
11-го сезону бойової перепустки «Пісня про зубра».
Окей.
В ній у вас з'явиться можливість отримати преміум машину абсолютно безкоштовно, а також придбати поліпшену бойову перепустку не тільки за золото, а й за вільний досвід.
Давай. О, ніфіга собі.
Цього разу нагородним танком став польський важкоатлет 8 рівня 56 ТП, доступний у базовій прогресії нагород.
Подивимося, думаю, клієнтів вже є.
А доповнить його грізний образ унікальний стиль «Пісня про зубра», натхненний середньовічною поемою, яка оспівує велич шляхетного звіра. На додачу до стилю гравцям стане доступним спеціальне завдання, за допомогою якого вони зможуть отримати безліч додаткових нагород, але про це трохи пізніше. Тимчасову главу потрібно активувати вручну, щоб почати вкладати очки в її прогрес.
Угу. Ага. Поняли?
Зробити це можна, навіть якщо ви не пройшли або не починали попередні глави.
Ага.
Всередині вас чекають 50 етапів із різними нагородами, серед яких бони, кредити, звичайне та трофейне обладнання, дні танкового преміум акаунту та інше ігрове майно.
На ці три не треба проходити.
І вперше тільки в межах тимчасової глави у вас з'явиться можливість придбати поліпшену бойову перепустку не тільки за золото, а й за вільний досвід, і отримати доступ до більшої кількості нагород та унікального стилю.
До речі, недорого. 87 500.
Тимчасова глава, як і решта, заповнюється очками бойової перепустки, які ви зможете заробити за участь у всіх типах випадкових боїв, крім генеральної битви.
Це геть недорого. Угу.
Додаткове джерело очок – це щоденні бойові завдання.
Угу.
Варто вже зараз звернути увагу на прогрес в особливому завданні і наблизити його до завершення, щоб потім вкласти додаткові очки саме в тимчасову главу.
А, поняли, можна підкалькувати.
Також пам'ятайте, що під час гри на ключовій техніці та з досягненням ліміту на танках ви зможете отримати ще більше очок.
Окей, питань нема. Угу, це ми в курсі.
До старту глави залишається тиждень. Саме час підготуватися, щоб швидше спіймати невловного зубра 56 ТП.
Ну да.
На вигляд, він може здатися неповоротким і вайлуватим звіром, але це враження оманливе. Рухливість – це те, чим поляк може пишатися.
Надіюсь, він вже в ангарі є.
Все впирається лише в максимальну швидкість.
За рахунок потужного двигуна розгін з місця відбувається майже миттю.
40 км.
Для танка не становитиме проблеми змінити фланг чи відступити.
Ну це добре, динаміка це добре.
Причому закрутити цього парнокопитного не під силу навіть найспритнішим супротивникам. Для свого захисту 56 ТП використовує 122-мм гармату з комфортними параметрами стрільби, а також чудовим пробиттям та шкодою.
Динаміка норм. Принцип 300. Ну, а ну ще раз.
Комфортними
0,34 точність, це, як правило, це не поки ТТХ при 100% екіпажу. Да? Відповідно, десь розігнавши, там десь 0,3 отримуємо. Це, типу, непогано, комфортно. 390 хп це, ну, нормально. Пробиття 221-252 це теж насправді нормально. 68 мм фугас. Пушка, здається, це буде ІСА 3. Тільки нормально точно. Там теж, по-моєму, якраз ББшка якраз приблизно так, голда приблизно так, фугас приблизно так. Ну, плюс-мінус там, да. 390 хп різниці, ну, затичку, приблизно як ІСА 3 пушка, але точність базова 0,34, це тобто розкатати до 0,3 можна, ну, приблизно там, да. Цікаво.
параметрами стрільби, а також чудовим пробиттям та шкодою.
Комфорт має бути. Комфорт має бути.
Танк має невеликий ДПМ – лише 1614 одиниць на хвилину в базовій комплектації.
О,
За умови максимального тюнінгу він стає значно кращим.
ну це дуже погано.
Однак доведеться відмовитись від обладнання на рухливість та стабілізацію.
Дуже погано.
Добре, що вони і без того чудові.
Ну, подивимося зараз.
Так і виходить, що танк створено не для прямої атаки в лоб і не для дуелей.
ТПМу немає, це, блядь.
Йому комфортніше бути на відстані, підтримуючи союзників. А вже ближче до кінця бою, коли супротивники не такі вже й цілі, можна і в атаку кинутися. Головне для теплокровного – бути холоднокровним. За високою рухливістю і комфортною гарматою ховається тонка шкіра та низький запас міцності. На лобі й бортах лише 80 мм броні.
Низький? Ай-яй-яй.
Розмінювати ХП або танкувати корпусом, особливо на ближній дистанції, 56 ТП практично не може. Тим-то потрібно використовувати башту. В ній міліметрів уже більше, а її овальна форма дає змогу легко танкувати снаряди 8 та 9 рівнів.
З таким лючком. Щось сумніваюся.
Але, як мовиться, не обійшлося і без нюансів. Командирська башточка має досить великі розміри, лише 100 мм броні. Ваше завдання – ускладнити її вицілювання супротивниками. Намагайтеся якомога більше рухатись, і якщо змога, затуляти люк гарматою в той час, коли перезаряджаєтесь, а якщо мапа дозволяє, використовуйте рельєф. Танк здатний опускати гармату на 9 градусів униз, що нівелює практично всі мінуси броні.
Ну, нормально.
Тому ваша вотчина – це горбиста місцевість.
Да. Там на карту Вествуд завезли.
З обладнанням усе просто. Треба заокруглити гострі кути і підкреслити переваги. Тому поліпшене загартування у рольовий слот і досилач є обов'язковими. В останній же слот встановлюємо або вентиляцію, або турбонагнітач для ще більшої рухливості. Тут на ваш розсуд.
Ну, якщо там стаба дійсно хороша, то можливо.
56 ТП – машина, якій дано вибирати. Ви можете підтримати прорив на фланзі або прикрити союзників здалеку.
То можливо.
В будь-якому разі, можливості машини дозволять комбінувати ці стилі в одному бою на різних його етапах.
Арта залп, арта залп, арта залп, арта залп, арта залп, арта залп.
І не забувайте, що унікальний стиль «Пісня про зубра» не тільки вселяє трепіт, а й дає змогу отримати цінні нагороди, бони, кредити, танковий преміум аккаунт, обладнання, спорядження, резерви, настанови і вільний досвід, який може компенсувати ваші витрати на поліпшену перепустку.
Це відчуття, коли нагороди краще за танка.
Це все ви можете отримувати в межах спеціального щоденного завдання з простою умовою перемогти в одному бою на 56 ТП. Завдання буде доступне 110 днів зі старту тимчасової глави. І що раніше ви отримаєте стиль, то більше встигнете здобути нагород. Пісня про зубра вже на підході. Ваше завдання – приборкати силу дикого бика, яка в правильних руках стане величезною загрозою для всіх хижаків. На все про все ви маєте 10 днів. Не змарнуйте шанс поповнити свою колекцію рідкісним звіром. Щасти, командири!
Ну, щось таке. Гов чекнемо, може він в ангарі є. Ну, така це історія геть. Гов чекнемо, може вже в ангар завезли його.
Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Восьмий рівень. Поляк. А, нема ще, да? Немає в ангарі. Хотів просто броню глянуть його. Іменно башні. Щось там геть якась біда. Ну, що я можу сказати? Якщо дійсно комфортна пушка, прям ультракомфортна у нього пушка, то можна грати, ну і можна буде грати без таби на ньому. То поставити вентиль, досил і турбіну на нього. Іменно вентиль, досил, турбіну. І грати, типу, як 277, ну, можливо, щось ще й вийде з нього годне. Але ДПМ там на сірому обладнанні там 2 з копійками було, тобто там на розові там умовно буде 250. Ну це таке собі насправді. Така собі історія насправді. Якщо він буде, звісно, ультра динамічний, ну 40 км максималка в нього там, з турбінкою умовно 45, він буде в них ці 45 завжди їхати, то за рахунок динаміки ще щось можна буде там і вивозити на ньому, да? Ну, опять-таки сумніваюся, що там броня буде в башні нормальна. Щось мені таке враження, що там броню башні будуть голдою восьмі рівні пробивати, типу, без проблем. Якщо дійсно це так, то це просто максимальний шлак, а не танк. І нагороди за марафон будуть сильніші, ніж сам марафонний танк. От таке перше враження, так по відосику про цей танчик. 15 КД з обладнанням близько 12-13 при 390 рофлан. Ну, у нас є. Ну, я згоден, що це типу якийсь бред, я згоден.
Це як СТ не ТТ, да, щось типу такого. А щоб був як СТ, треба ставити турбіну на нього. І ставити доси з вентилем, щоб якось ДПМ розганяти, ну не знаю. Такий, перше враження дуже спірне. Типу 122 ТМ. Да, то я хотів сказати, що чимось нагадує 122 ТМ, але 122 ТМ в броні впевнений, ну, на голову вище буде. 122 ТМ буде на голову вище по броні. Там башня взагалі не пробивна, можна сказати, да. Корпус то дуже, дуже серйозний. І максималка там вроді як 50, да? 22 ТМ.